Вітаю в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я її ведучий Олексій Коваленко. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон можуть відвідати Вашингтон разом із президентом України Володимиром Зеленським вже найближчим часом. Повідомлення про це підтвердили у французькому уряді. Про те, що очікувати від цього візиту і що може дати такий формат поїздки, поговоримо із кореспонденткою «Голосу Америки» у Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлію, вітаю тебе.
Вітаю, Олексію.
Юлію, лідери Франції, Британії та України планують візит у Вашингтон вже найближчим часом, як ми знаємо, щоб поговорити про мир. Що відомо більше про цей майбутній візит?
Олексій, вперше така інформація з'явилася у виданні Daily Mail, і пізніше речниця французького уряду Софі Прімас підтвердила, що такі розмови ведуться, що це була ініціатива французького уряду і що така зустріч може відбутися вже незабаром. Пізніше у Єлисейському палаці трошки прояснили, вони сказали, що наразі немає жодних конкретних чи підтверджених планів про зустріч у такому форматі. Однак, що ми знаємо напевно, що до Сполучених Штатів, до Вашингтона вже сьогодні прибуває міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Він вже завтра має зустрітися із своїм колегою, очільником Пентагона Пітом Гегсетом. Для чого? Для того, щоб обговорити параметри і обговорити взагалі встановлення, план встановлення миру в Україні, над яким, як кажуть в британському уряді, працюють зараз Сполучені Штати, Велика Британія, Франція та інші європейські союзники. Олексію, так виглядає, що допис українського президента Володимира Зеленського напередодні, в якому він говорить, висловлює жаль щодо того, як відбулася зустріч в Овальному кабінеті у п'ятницю, і говорить до того, що Україна готова до встановлення тривалого миру під керівництвом, під сильним керівництвом Дональда Трампа. Так виглядає, що цей допис тут, у Вашингтоні і в Білому домі, зокрема, сприйняли дуже позитивно. Про це напередодні у своїй промові зверненні до Конгресу згадав американський президент Дональд Трамп. А сьогодні речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила таке. Вона сказала, що зустріч у п'ятницю виявила розчарування, яке має ця адміністрація під час закритих переговорів з українцями. Однак, каже Керолайн Левіт, президент Зеленський вчора зробив заяву, яка, на нашу думку, є позитивним кроком вперед. З таким самим меседжем сьогодні виступив радник з нацбезпеки США Майк Волц. Він давав інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес, в якому, зокрема, сказав, що цього ранку він провів телефонні розмови із своїм колегою в Україні. Вочевидь, йдеться про Андрія Єрмака, в якій він, зокрема, обговорив можливі потенційні час, місце проведення наступного раунду переговорів. Майк Волц сказав, що якби тон розмов у п'ятницю був такий самий, як сьогодні, то, можливо, ми б були на зовсім іншому етапі. А також Керолайн Левіт, речниця Білого дому, сказала, що пізніше, сьогодні, буквально півтори години тому, Майк Волц повідомив, прозвітував американському президенту Дональду Трампу про те, як ведуться перемовини із українцями.
І, зокрема, у Керолайн Левіт запитали про те, якою ж є доля цієї угоди про мінерали. Вона сказала: побачимо, ці розмови ведуться просто зараз, сказала вона.
Юлю, знаємо ми, що директор Ц Р У Джон Реткліфф підтвердив, що США припинили надавати Україні розвідувальну та військову допомогу. Що ти знаєш про це рішення?
Що ми знаємо, це фактично його заяви, які пролунали сьогодні в ефірі телеканалу Fox. Він підтвердив, що Сполучені Штати поставили на паузу цю допомогу із розвідданими. Однак він сказав, що ця пауза може бути знята. Знову ж таки, як він це пояснив, те, що Дональд Трамп буквально після зустрічі в Овальному кабінеті з українським президентом, у нього виникли сумніви щодо того, що український президент, Україна, українська влада готові, серйозно налаштовані щодо миру, і тому він потребував трохи часу подумати і щодо розвідувальних даних, і щодо також військової допомоги, яка, як ми знаємо, теж поставлена на паузу. Як пишуть американські ЗМІ з посиланням на власні джерела, вони кажуть, що не вся розвіддопомога зараз поставлена на паузу, а лише розвіддані щодо ударів всередину вглиб Росії. Сьогодні ж Керолайн Левіт знову ж таки запитали про те, чи як довго буде тривати ця пауза та пауза з військовою допомогою. Вона сказала, що це краще говорити про це із, власне, представниками розвідслужб Сполучених Штатів, але щодо військової допомоги вона ще раз наголосила, що це лише пауза для перегляду, і сказала, побачимо, що буде далі.
Так, Юлю, безперечно, будемо стежити за оновленнями з цієї теми. Дякую тобі, Юля. На зв'язку з Білим домом була моя колега Юлія Ярмоленко. Президент США Дональд Трамп під час звернення до американського конгресу у вівторок, четвертого березня, заявив, що докладає великих зусиль заради встановлення миру в Україні. Також Трамп заявив, що отримав листа від президента України Володимира Зеленського про те, що той готовий підписати угоду про українські надра. За виступом американського президента у Конгресі слідкувала моя колега Тетяна Ворожко. Таня, вітаю тебе.
Вітаю, Олексію.
Таню, тож, що ми почули у промові Трампа стосовно України?
Ну, вже наприкінці своєї промови, яка тривала понад півтори години, він сказав, що невтомно працює для того, щоб завершити конфлікт між Росією і Україною. Він назвав високі цифри втрат, які несуть обидві сторони. Він назвав високі цифри, які вкладають Сполучені Штати, вкладали Сполучені Штати на допомогу Україні. Знову пролунала цифра триста п'ятдесят мільярдів. А також він порівняв її з внесками європейських країн. Що нового пролунало, це те, що він сказав, що європейські країни більше вкладають, більше витратили грошей на те, щоб закуповувати російську нафту та газ, ніж на допомогу Україні. Сказав, що цю війну треба завершувати, ну, це не може тривати наступні п'ять або скільки років. І також він сказав, що отримав листа від президента Зеленського і а, навіть його процитував. Давайте подивимося.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Раніше сьогодні я отримав важливого листа від президента України Зеленського.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
У листі йдеться, що Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоби наблизити міцний мир.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said.
Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, сказав він.
My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Моя команда і я готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти тривалого миру.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Ми дуже цінуємо те, скільки зробила Америка, аби допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you.
Щодо угоди про корисні копалини та безпеки, Україна готова підписати її в будь-який зручний для вас час.
Також президент Трамп сказав, що вони одночасно ведуть переговори з Росією, що вони отримали сильні сигнали про те, що вони готові до миру. Він три рази повторив, чи, чи як це буде прекрасно, що завершити війну можна лише якщо говорити з обома сторонами. Нагадаю, що напередодні президент України Володимир Зеленський в мережі X розмістив а, такий лист. Він сказав, що, він сказав, що йому прикро, що, що, так, що розмова сталася в овальному кабінеті, ну, таким чином, якою вона була, що він готовий до повернення до конструктивної розмови, що він готовий підписати угоду про корисні копалини, але Україна розглядає цю угоду як крок до зміцнення безпеки та а, надання безпекових гарантій. А, Олексію?
Таню, знаємо ми, що промова американського президента Дональда Трампа вона була найдовшою або однією з найдовших промов президента США у Конгресі в сучасній історії. Які ще теми фігурували у цій промові?
Я би виділила таких п'ять основних аспектів цієї промови. Значна частина, найбільша частина була присвячена досягненням адміністрації Трампа за всього сорок три дні на посаді. А він говорив про те, яким чином його адміністрація робить американців більш заможними, а сильні, більш зробить країну безпечнішою, а сильнішою та повертає здоровий глузд. Зокрема, він розповів, говорив про те, що перетин кордону нелегальними іммігрантами зараз знаходиться на найнижчому рівні. Також він говорив про велику кількість інвестицій, які надходять в країну. Він говорив про те, що уряд економить дуже багато грошей через реформу урядування, звільнення великої кількості працівників, або також через урізання програм, у тому числі на міжнародну допомогу, або навіть скасування цих програм та через вихід з міжнародних організацій. А також він говорив про повернення здорового глузду, маючи на увазі, скажімо, зокрема такі законопро... такий указ, який він підписав, щоб заборонити чоловікам брати участь в жіночому спорті. Інший аспект, я би виділила такий, певно, новинний аспект. Він сказав про те, що мита будуть також запроваджені проти товарів, які надходять з Південної Кореї, а також будуть запроваджені мита на всю агропромислову продукцію. Таким чином, американські фермери, сказав він, будуть, не будуть мати конкурентів і можуть продавати свої товари на внутрішньому ринку за, за кращими цінами. Також він а, звернувся до членів Конгресу для того, щоб вони, а, це вже такий третій аспект, для того, щоб вони підтримали його законопроекти, зокрема для того, щоб а, а, скажімо так, підтримали зниження податків та для того, щоб вони схвалили законопроект на збільшення, збільшення фінансування на охорону кордону. І також він говорив про певні своє бачення, куди Сполучені Штати будуть рухатися далі. Зокрема, він сказав, що ми будемо розвивати суднобудування, або ми побудуємо залізний купол, також будемо розвивати космічні програми. І останнє, що також звернуло багато увагу, він безпосередньо звернувся не лише до американського народу, а до народу Гренландії. Він сказав, що а, ми підтримуємо право на самовизначення Гренландії, а що якщо вони захочуть приєднатися до Сполучених Штатів, ми це вітатимемо. Він сказав, що це важливо для Сполучених Штатів через питання національної та міжнародної безпеки, що таким чином гренландці стануть, будуть в більшій безпеці та будуть більш заможними. І в будь-якому разі ми це зробимо одним чином, одним шляхом або іншим. Олексію?
Таню, якою була відповідь демократів, представників Демократичної партії на виступ Трампа у Конгресі?
Власне, відповідь була формальна і неформальна. Неформальна відповідь: деякі демократи просто не прийшли, інші або сміялися в якимось, в якихось моментах, показуючи своє ставлення, або виклик, або а, один депутат, один конгресмен, його навіть вивели через те, що він демонстрував цей протест, а деякі з них мали українські прапори, значки з українськими прапорами, і, а, скажімо так, і також мали гостей, які мали показати їхнє ставлення до політики адміністрації Трампа. Що стосується формальної відповіді, то її оголосила Еліса Слоткін, сенаторка штату Мічиган, а вона була перед тим конгресменкою. Також вона була перед тим аналітикинею Ц Р У, служила, власне, в, в Іраку. Три рази вона була там з, з американськими військовими. І в своїй промові вона, скажімо так, зосередилась на тому, що і демократи, і республіканці, всі люди, вони, в принципі, хочуть одного того, одного і того ж, але це можна досягнути різними шляхами. Наприклад, всі хочуть, щоб уряд був ефективним, але просто от звільняти людей, не дивлячись на те, яку роботу вони роблять, це, на її думку, не є ефективним шляхом покращення роботи уряду. І також вона закликала американців, сказала, що я була в різних країнах, і я бачила, що таке, коли демократії втрачаються, що це, що треба цінувати демократію і її захищати. Ну і говорячи про зовнішню політику, вона сказала, що а, президент Трамп, він запозичив цей вираз «Америка, мир через силу» від Рональда Рейгана, а Рональд Рейган був би дуже а, вражений неприємним чином те, що, власне, робить президент Трамп зараз. Давайте подивимося цей фрагмент.
We all want an end to the war in Ukraine.
Ми всі хочемо припинення війни в Україні, але Рейган розумів, що справжня сила вимагає від Америки поєднання нашої військової та економічної могутності з моральною ясністю. І та сцена в Овальному кабінеті була не просто поганим епізодом реаліті-шоу. Вона підсумувала весь підхід Трампа до світу. Він вірить у те, що потрібно загравати з такими диктаторами, як Володимир Путін, і бити по зубах наших друзів, як от канадців. Для нього лідерство Америки – це просто низка угод із купівлі-продажу нерухомості. Як дитина часів холодної війни, я вдячна, що у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках на посаді був Рейган, а не Трамп. Трамп програв би нам холодну війну.
Таню, чи є вже, можливо, перші оцінки аналітиків та експертів щодо заяв Дональда Трампа вчора, зокрема стосовно підтримки України?
Ну, власне, про Україну мій колега Остап Яриш вчора спілкувався з двома експертами українського походження. Одна з них перебуває в Україні. А, власне, про цей фрагмент я би хотіла навести їхні думки. А Сергій Куделя, який викладає в, в Техасі, він звернув увагу на те, що дуже мало було уваги присвячено зовнішній політиці, і в зовнішній політиці не називалися країни, які можуть бути, а, бути ворогами або становити небезпеку, лише а, наркокартелі або нелегальні мігранти. І сказав, що в цій зовнішній політиці Трамп керується зовсім по-іншому, він дивиться, де, де Сполучені Штати можуть отримати а, певну вигоду, і в тому числі таким, таким чином побудована робота із Україною. Але той факт, що президент Трамп зачитав оцей фрагмент або звернувся до цього фрагмента листа або повідомлення Володимира Зеленського, є важливим сигналом не лише для еліт у Сполучених Штатах, але також і для прихильників президента Трампа. Давайте подивимось.
Це свідчення того, що Трамп дає сигнал своїм прихильникам, необхідно припинити критикувати Україну, припинити критикувати Володимира Зеленського і дати їм можливість продемонструвати свою готовність брати участь у переговорному процесі. Звісно, тепер дуже багато відповідальності лежить на Україні, тому що далі наступні кроки будуть полягати в тому, щоб підписати угоду і е, зробити якісь конкретні е, заяви чи кроки на, спрямовані на те, щоб розпочати переговорний процес.
Олена Давліканова з Центру аналізу європейської політики, вона звернула увагу на те, що хоча президент Трамп говорив про мир, він не сказав, як саме його можна досягнути. Також він не пояснив, як, яким чином угода про надра буде сприяти безпеці, бо в Україні працюють американські компанії, бо також багато компаній працювали до початку повномасштабної війни, та не говорив про роль європейських союзників в розв'язанні цього конфлікту. Але також вона теж погодилася, що той факт, що про це, про цей лист Зеленського згадали, є, згадав президент Трамп, є важливим.
Він згадав Україну і Росію в такому контексті, де не було зрозуміло, хто є агресором в цій війні. Також, коли він говорив про жертви серед, серед сторін цієї війни, то ставив росіян і українців ніби в один ряд, кажучи, що він співчуває і одним, і іншим. А однак дуже добре те, що він детально переповів лист Володимира Зеленського, який намагається перезавантажити відносини між Україною та Сполученими Штатами після дуже відомої зустрічі у Овальному кабінеті, яку, за яку, мабуть, дивився весь світ.
Таню, дякую тобі дуже. На прямому зв'язку з нами з деталями про виступ Дональда Трампа у Конгресі була моя колега Тетяна Ворожко.
Більше про те, як реагували американські законодавці на промову Дональда Трампа, зокрема в частині щодо України, а також про те, як американські законодавці, що вони думають про призупинення допомоги США Україні, поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до нашого прямого ефіру. Катю, вітаю тебе. Катю, які реакції Конгресу на промову в її частині щодо України?
Загалом реакції законодавців Конгресу розділились по партійній лінії, тобто все залежить від того, з ким ви спілкуєтесь, республіканцем чи демократом. Але проглядається цікава тенденція. Після запальної перепалки Володимира Зеленського і Дональда Трампа у п'ятницю позиції республіканців змінилися. Якщо раніше вони були роздріблені в питанні України, то тепер, коли заходить до питання України, вони всі говорять в один голос із Дональдом Трампом. І реакція на частину промови Дональда Трампа по Україні не стала винятком. Так, багато республіканців позитивно відзивались про частину, де він згадував Україну, саме про лист Володимира Зеленського. Вони стверджують, що Володимир Зеленський має, мовляв, повернутись до перемовин на умовах, які вимагає Дональд Трамп, і що цей лист є гарною ознакою і, і гарним сигналом того, що Володимир Зеленський повернеться до цих перемовин на умовах американського президента. Натомість демократи стали в щільну опозицію до Дональда Трампа щодо політики по Україні. Так, під час його промови вони мали українську символіку, українські значки з українським прапором, хустинки або краватки в жовто-блакитних кольорах. І, власне, самі демократи під час цієї промови публікували свої фотографії із жовто-блакитною символікою і казали, що це не співпадіння, що це саме на підтримку України і на супротив політики Дональда Трампа по Україні. Але зазначу, що не всі демократи мали такі значки, і загалом, якщо оцінювати позицію демократів щодо політики Дональда Трампа по Україні, то вони кажуть, що якщо і не критикують кардинально мирний план і бажання досягти миру в Україні, то кажуть, що за планом, який принаймні зараз озвучує Дональд Трамп, навряд чи цього вдасться досягти, тому що війна триває вже понад десять років і треба змінювати підходи і, зокрема, посилювати тиск на Росію, а не знімати цей тиск з Росії. Принаймні на цьому наголошували демократи, із якими я спілкувалась. Що сказали мені як республіканці, так і демократи після виступу Дональда Трампа, а також нашій колезі Кетрін Гібсон, пропоную послухати просто зараз.
And uh, Zelensky maybe, well, obviously the letter, he rethought it.
Зеленський передумав і сказав: знаєте що, можливо, президент Трамп дійсно є найважливішою і найвпливовішою людиною у світі, а я ні.
And said, you know what? Uh, maybe President Trump is the most important and the most powerful man in the world, and I'm not.
І, можливо, ми не зможемо виграти війну без присутності Сполучених Штатів.
And maybe we can't win a war without the United States presence, because that's what exactly what Europe said too.
І те саме кажуть у Європі. Отже, мета – мир, але важко досягти миру, якщо дві сторони не спілкуються. Я вважаю, що найбільшим висновком сьогоднішнього вечора було те, що мир в Україні, мир в Росії та мир у регіоні зараз здається більш досяжним, тому що обидві сторони, здається, рухаються до переговорів.
So the objective is peace. And it's hard to have peace unless two sides are sitting down and, and talking. So I think the biggest takeaway from the night.
На мій погляд, це складна ситуація. Це трирічна війна, це вже вдруге Росія вторглася в Україну. І знайти швидке вирішення, я думаю, це буде дуже цікаво. Тут або усі виграють, або ніхто, або лише одна сторона. І яку роль гратимуть європейці? Це дуже цікавий результат, так би мовити, але не зовсім зрозуміло, куди це рухається.
Well, Zelensky flew right off to London.
Зеленський серйозно подумав про все це, напевно, порадився зі своїми людьми і сказав: «Мені потрібно повернутися, тому що Трамп представляє найкращу можливість для найкращої угоди для України та її потреб, і щоб Росія сіла за стіл переговорів. І Росія теж повинна зберегти обличчя в цьому, обидві сторони повинні це зробити. Щоб вони могли узгодити щось чимось, надіюсь, можна було б ужитися, ключове слово «ужитися». Бо усі стомлені дивитися, як ці молоді люди повинні йти у воєнну м'ясорубку у цьому невдячному нескінченному процесі.
Я вважаю, що нам потрібно підтримувати Україну. Вони є критично важливим союзником. Ми взяли на себе зобов'язання перед Україною, які маємо виконати. І я вірю в необхідність дотримуватися слова, яке дала Америка.
Катю, нагадай, як учора законодавці відреагували на призупинення допомоги США Україні.
Загалом це послідовно із тим, що я казала в попередній відповіді, що ця запальна розмова, heated conversation, як це кажуть американці, або перепалка Володимира Зеленського та Дональда Трампа об'єднала республіканців навколо свого президента. Відтак вони зараз заявляють свої коментарі в єдиний голос із Дональдом Трампом і навіть ті, хто послідовно підтримували Україну. Відтак республіканці, з якими ми спілкувались, стверджують, що допомогу Україні треба переглянути. І знову ж таки це кажуть навіть ті, хто послідовно підтримував цю допомогу. Щоправда, ті, хто послідовно виступав за продовження підтримки України, також додають певні нотки надії, що цей перегляд допомоги відбудеться швидко і її швидко відновлять. Принаймні так надіються і такі нотки висловлюють певні республіканці, які послідовно підтримували Україну. Водночас демократи знову ж таки об'єднались в опозиції до Дональда Трампа щодо його політики по Україні і наголошують на тому, що, мовляв, таке рішення зупинити усю допомогу Україні є неконституційним і незаконним, тому що ця допомога була погоджена в Конгресі двопартійним чином, за це голосували як демократи, так і республіканці, і була погоджена попередньою адміністрацією, що, мовляв, Дональд Трамп не може одноосібно припинити цю допомогу. Принаймні на цьому наголошують, наголошують демократи, із якими я спілкувалась. Пропоную послухати, що сказали представники обох партій моїй колезі Наталю, Наталці Пісні.
I think Ukraine needs to get back on track.
Я вважаю, що Україна має повернутися на правильний шлях. Я думаю, що Зеленський отримав можливість підписати цю угоду.
Uh, that I've seen Europe should step up and do more to defend itself.
Він цього не зробив. Я думаю, що це найбільша дипломатична помилка, яку я бачив в історії.
You would argue that. The administration has to President Obama tried to make that tried to make that point.
На мою думку, допомога Україні не була належним чином перевірена. Я неодноразово просив попередню адміністрацію надати план, як вони збираються використати допомогу та як будуть доставляти її на місця.
And the Europeans are proximate to the situation. Do more, not just pay lip service, but actually do more.
Вони відмовилися це робити.
I think Ukraine has not been properly, in my view, has not been properly vetted.
Нам потрібно з'ясувати, що відбувається. Сам Зеленський казав, що не знає, де половина грошей.
I've asked the previous administration time and again.
Отже, тут справжня проблема.
It's outrageous, and it's partnering with Putin.
Це обурливо, і це партнерство з Путіним, служба його інтересам. Ми підтримуємо демократії, ми завжди були послідовними у цьому. Думка про те, що ми можемо підтримувати авторитарну країну проти вільної демократії в Україні, є обурливою, і це порушення ідей лідерів республіканців і демократів минулого. Тому я за Україну. Ось чому я ношу цей значок, щоб привернути до цього увагу.
Щодо призупинення допомоги Україні, президент Трамп хоче укласти угоду із Зеленським, і Зеленський хоче укласти угоду. Я думаю, що він отримав дуже погану пораду від демократів, коли приїхав сюди в п'ятницю перед зустріччю з президентом Трампом. І це, очевидно, трохи потрапило в новини. Зрештою, ми повинні закінчити цю війну. Нам не потрібно витрачати більше грошей. Європі не потрібно витрачати більше грошей. Ця війна була катастрофою з самого початку. Забагато людей загинуло. А президент Трамп – майстер укладання угод та миротворець, тому він збирається покінчити з цим.
Gonna get this over with. What will it be for Europe? Where Europe needs to
Що це означає для Європи? Європа має заплатити. Європа не витрачає достатньо грошей на власний захист. Американський народ більше не може піклуватися про Європу. Ми певним чином допоможемо, але президент Трамп сказав їм, що вони повинні збільшити витрати на оборону. Бо ми вже розорилися, у нас держборг у тридцять сім трильйонів доларів, і ми не можемо продовжувати оплачувати рахунки.
Um, I don't
Я не підтримую зупинку допомоги. Я вважаю, що це неправильна політика, яка не відображає позицію більшості американців та більшості у Конгресі.
President Donald Trump is being manipulated by a murderous dictator, Vladimir Putin, who understands that Donald Trump is willing to be weak if you flatter him, and that's not in the best interest of either Ukraine, Europe, or the United States.
Я думаю, що президентом Трампом маніпулює вбивця і диктатор Владімір Путін, який розуміє, що Дональд Трамп готовий бути слабким, якщо йому лестити. Але це не в інтересах ані України, ані Європи, ані Сполучених Штатів Америки.
Але варто зазначити, що загалом е, відчувається певне потеплішання в заявах республіканців, тому що в п'ятницю після перепалки Володимира Зеленського та Дональда Трампа вони були більш категоричними щодо політики по Україні та й, власне, щодо е, особ-, особистості самого Володимира Зеленського. Відтак, тут треба підсумувати, що навіть ті коментарі, які ми щойно почули, можуть змінитись, тому що події розвиваються дуже швидко. І я раджу нашим глядачам уважно стежити за «Голосом Америки», тому що ми будемо питати і надалі законодавців. І так виглядає, що події розвиваються швидко, і ми можемо почути нові заяви і новий розвиток на всій ситуації.
Так, Катю, безперечно, дуже стрімко розвиваються події. Дякую тобі дуже за реакціями американських законодавців на виступ Трампа у Конгресі. Слідкувала наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Перед промовою Дональда Трампа у США відбулося щонайменше вісімнадцять скоординованих проукраїнських акцій під гаслом «Відстоюйте американські цінності».
Під будинком Конгресу у столиці США, де виголошував промову Трамп, кілька сотень активістів з українською символікою зустрічали автівки людей, які з'їжджались до Конгресу на виступ президента. Серед мітингувальників були як представники української діаспори, так і чимало пересічних американців. Вони наголошували на тому, що допомагати Україні означає допомагати США. У Нью-Йорку сотні людей зібрались на площі Астор поруч з так званим українським селом на мітинг «Відстой американські цінності, відстой Україну» на підтримку України, організованим разом for Ukraine. В Аризоні в місті Фенікс кілька сотень людей зібрались біля Конгресу штату. Вони, окрім низки інших питань, закликали американську владу не підігравати Путіну та продовжувати надавати Україні озброєння.
You know, the cause of, the, of Ukraine is the cause of the United States. It's deeply within our interest um, from a national security perspective to stop Russian uh, imperial aggression.
Справа України є справою Сполучених Штатів. Це глибоко в наших інтересах з точки зору національної безпеки зупинити російську імперську агресію.
Uh, if they are not forced to stop, they will continue. They threatened numerous NATO members, all the Baltic states, Poland, Finland, and other countries like Moldova and Kazakhstan.
Якщо їх не змусять зупинитися, вони продовжуватимуть. Вони погрожували багатьом членам НАТО, усім країнам Балтії, Польщі, Фінляндії та іншим країнам, таким як Молдова та Казахстан.
So I think that, you know, while they're stuck in Ukraine, we need to do everything we can to help Ukrainians who are fighting for us just as much as they're fighting for Ukraine.
Тому я думаю, що поки вони зупинилися в Україні, нам потрібно робити все можливе, щоб допомогти українцям, які воюють за нас так само, як воюють за Україну.
Not to mention, of course, the moral the moral need to, you know, help a nation that's in danger of being completely destroyed.
Не кажучи, звісно, про моральну потребу допомогти нації, якій загрожує повне знищення.
Everything Russia says and does, I mean, it's been twenty, through the entirety of the Putin administration, it's been aggression. You know, they
Персональна історія, чому зупиняти підтримку Україні погано, крім того, що це все може призвести до поразки України і до Третьої світової. Але минулого разу, коли Конгрес призупинив допомогу Україні, мій двоюрідний брат зник на фронті. Від нього немає звістки, я не знаю, де він. Ми, дуже велика ймовірність, що ну, він не вижив. І тому кожен раз, коли зупиняють допомогу, більше таких братів, двоюрідних, рідних, матерів, сестер, більше таких людей, які просто буває Росія. Тому що коли хороші хлопці з Конгресу вагаються, вони призупиняють підтримку, Росія не вагається, вона просто продовжує вбивати.
One of the most enduring lessons of history is that when you appease a dictator, they just get greedy.
Один із найважливіших уроків історії полягає в тому, що коли ви заспокоїте диктатора, він просто стає жадібним. І я переживаю не лише за Україну, я хвилююся за Тайвань, мене хвилюють країни Балтії, я переживаю за Молдову, я переживаю за всю Східну Європу.
And I worry not just about Ukraine. I worry about Taiwan. I worry about the Baltic states. I worry about Moldova.
Я не втрачаю надії, тому я прийшов сюди.
I worry about all Eastern Europe.
І я хочу донести до співвітчизників американців, що захист України є інтересом Америки, а не тільки України.
That protecting, defending Ukraine is in America's interest, not just Ukraine's interest.
Я не могла не бути тут, тому що мені дуже болить. Україна має жити, має перемагати. І ми, ми потребуємо, щоб Америка нам допомогла. Американські люди за демократію, за підтримку України. Тому що ми завжди вдячні Америці. І ми хочемо залишатися друзями з нею.
Stay with Ukraine!
Я прийшла сюди підтримати Україну і нагадати республі... особливо республіканцям, республіканцям, а ті, що поважали Рейгана, ті, що поважали Маккейна, що вони мають повернутися до своїх цінностей, за які вони боролися. Нам потрібна, нам, Україні, потрібна підтримка Америки, Америці під- потрібна підтримка Америки і єдність Америки.
Західний світ має переконатися, що Росія заплатить за вчинені злочини і допомогти Україні перемогти Росію на полі бою, надаючи засоби, необхідні для досягнення успіху, і так ви можете змінити ситуацію. Ми маємо тиснути на цю адміністрацію, тож, будь ласка, дзвоніть вашим обраним представникам у владі щодня, щоб вони підтримували Україну.
Це були коментарі учасників низки проукраїнських акцій у Вашингтоні, Нью-Йорку та Аризоні. Всі вони закликали до продовження підтримки Сполученими Штатами України. У суботу провідні благодійні організації підтримки України скликають демонстрацію у Вашингтоні під гаслом «Не покидайте Україну». Подібні акції планують провести і в інших багатьох містах по всій іншій країні. На цьому ж будемо прощатись. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.